Великий Бог, могутній Бог, молю Тебе, помилуй, спаси Ти нас і збережи, врятуй Ти Україну. Багато крові вже пролито, багато горя, сліз. Часом навколо одне лихо і беззаконня скрізь. Даруй нам, Боже, Ти спасіння, щоб наші діти мали мир, щоб більше бомби не летіли, щоб не було братських могил. І діти радісно, щоб грались, знову країна будувалась, щоб люди жити повертались в нашу оновлену країну, вільну, квітучу Україну. Помилуй, Боже, Україну збережи.